Фінальної корекції перед рістом ринку ще не відбулося. Додивись це відео до кінця, а ми з вами поїхали. Ми з вами перейшли на TradingView, як ми бачимо, ми торгувалися у певному ціновому каналі, зняли ліквідність, і в нас зараз йде також проторговка. На фоні цього ви б могли б сказати, що з цієї зони можна було б набирати лонги і переходити в лонг позиції і в новий A T H по біткоїну, але не все так просто. Нещодавно я знайшов дуже цікавий спосіб, через який можна відслідковувати дії китів і розуміти, які позиції вони відкривають. Так ось. Так ось ми перейшли на кита, як ви бачите, майже всі в нього позиції в плюсі, окрім ефіра, але це діло часу. Розказую чому. Ще чотирнадцятого травня в своєму телеграм-каналі я зробив пост про ефір. Як ми бачимо, я тут розказав про три потенційні зони, де ми можемо зупинитися. Перша зона дві тисячі триста, друга зона дві тисячі сто і третя зона тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Переходимо з вами на графік. Це в нас графік ефіра, але суті не міняє. Ми бачимо, що зібрано по біткоїну дев'яносто вісім тисяч доларів, дуже багато ліквідності, яку біткоін піде забирати, і на фоні цього ефір має просісти, і ми маємо на цьому дуже гарно заробити. А якщо тебе цікавить тематика крипти, як ти бачиш, вся ця безкоштовна інформація, наголошую, знаходиться в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, також підписуйся на YouTube.